До вашої уваги від магазину Планета Залізяка дискова зернова сівалка С З шість від компанії Кентавр можна придбати в магазині Планета Залізяка за ціною, виставленою самою компанією, десять тисяч сто двадцять гривень. Їхній роздріб. А також сівалка зернова С З сім, теж від компанії Кентавр, можна придбати в магазині Планета Залізяка за ціною одинадцять тисяч сімсот гривень. Хочу підійти поближче і показати, як виглядають ці сівалочки, для того, щоб люди, які будуть замовляти новою поштою, могли розгледіти дискові сошники. Дуже важко відкривається. Можливо, тому що нове, можливо, тому що не найкращої якості, але вона є і вона працює. Так. Відкриваю на шість. Тут вже легше відкривається. І хочу, щоб ви зазирнули всередину. Легше зачиняється. Ось так виглядають. Замовити можна за номером телефону нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять з дев'ятої до сімнадцятої. Запчастини до мотоблоків, міні-тракторів та зернових сівалок за номером нуль дев'яносто шість сто шістдесят три нуль шість шістдесят три.